Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
President Zelensky.
Зараз президент Зеленський підтвердив, що в Україні йде контрнаступ. Українські військові кажуть, що вони повернули три села на сході України, але, схоже, вони також зазнають великих втрат, включаючи обладнання, надане США. Тому мені цікаво, як США оцінюють цей контрнаступ.
We're going to refrain from providing an armchair assessment of this offensive. I'm going to still stay true to that.
Утримайтесь від твердження про цей наступ з боку диванного спостерігача. Я й надалі залишатимусь вірним цьому. Дивіться, йдуть наступальні бойові дії. Про це немає жодних питань. Але характеризувати їх має президент Зеленський, а не ми. І, безперечно, українські збройні сили будуть вирішувати, коли повідомляти. Це війна, і вона жорстока. Ми зосередимося на тому, щоб Україна могла досягнути успіху на полі бою. Ви бачили пакет допомоги, який надходить через американську програму підтримки України, оголошену наприкінці тижня. Я думаю, дуже скоро ви побачите додаткові пакети допомоги, які надходять зі Сполучених Штатів. Вас не здивує те, що ми продовжуємо надавати Україні те, що, як ми знаємо, їй потрібно в цій боротьбі.
The kinds of things you'll see us continue to give Ukraine are the kinds of things that we know they need in this particular fight.
Can you now tell us whether the Ukrainians provided
Чи українці повідомляли вас про ці операції? Я знаю, що ви часто ухиляєтесь від відповіді.
I'm not cagey, I'm careful.
Я не ухиляюся від відповіді. Я обережний. Вони не мали жодних зобов'язань давати нам будь-які повідомлення або інформувати нас про свої операції. І вони не мали жодних зобов'язань протягом цих 18 місяців.
Шановне панство, бажаю здоров'я. Так от, щоб внести деяку ясність того, що відбувається в інформаційній площині. Я, слава Богу, небагато бачу, небагато чую того, що пишуть і публікують, але невеликі шматочки до мене доходять. І наскільки я розумію, більшість того, що гуляє в нашому середовищі, в тому числі те, що українці самі тянуть в наше інформаційне середовище, джерело цього знаходиться в Росії. Так от, яскравий приклад їх брехні. Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас 350 загиблих, все, бригади немає, у нас було 5 загиблих. Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, не має нічого спільного з реальністю. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі, не тащіть це в українське інформаційне середовище, не треба. По втратам їхнім тільки за вчорашній день в Токмак вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили півтора десятки їх танків, два солнцепьока. Скільки ми знищили їх БМП, чесно, я навіть не рахував.
БМП, колісної техніки, іншої броньованої техніки. Ми в наступі, вони в обороні. І вони несуть втрати в рази, в рази більші за наші. Щодо наших людей, ніхто не проявляє малодушність. Хлопці 47-ї бригади, бійці Магури, їбашаться шолеви. Я більш мужніх і достойних людей в житті не бачив. І не смійте писати жодного кривого слова про цих людей. Вони воюють, в тому числі і за ваше право на існування. Тому майте повагу. Не маєте що сказати по ділу, краще промовчіть. Або пишіть слова підтримки. Усім цим людям потрібна ваша підтримка. Не ведіть себе як шакали. Не добивайте людей. Людям важко. Людям важко, але вони воюють. Вони вигризають метр за метром. Допомагайте або мовчіть. Дякую. А, і ще зустрічав, що людей посилають на м'ясо. Так от, ніхто людей на м'ясо не посилає, ні в якому разі. Я, як представник командування бригади, кожного дня іду на штурми разом з людьми. Кожен день. Не в командирських машинах, а безпосередньо в машинах з піхотою. І штурмую разом із ними пішки. Я поряд із ними. Командування 47-ї бригади поряд зі своїми людьми.
Понимаем, что будет эскалация.
За словами заступника голова Офісу президента України, це Ігор Жовква, членство України в НАТО зараз підтримують вже 20 країн. Списку він не надає, але, судячи з публічних заяв, можна припустити, що там це, напевно, йдеться про Балтійські країни, також Польща, Канада. Але ми знаємо, що всі рішення у НАТО приймаються на основі консенсусу.
Так.
На цей момент, за твоїми оцінками, хто досі лишається проти, хто сумнівається в тому, що Україні треба надати членство, а хто вже готовий, щоб принаймні шлях для членства вже був прокладений для України?
Так. Юлі, я думаю, що це справді такий цікавий спорт рахувати чи то голи, чи то бали, чи то країни. Але мені здається, що в цій ситуації це досить складно, тому що переговори відбуваються дуже часто за зачиненими дверима. Ми маємо політичні заяви, і, зокрема, скажімо, країни так званої Бухарестської дев'ятки, це Східна Європа, Балтія, скажімо, починаючи від Румунії і до Балтійського моря країни разом з Польщею, крім Угорщини, звичайно ж, ще минулого року заявили, що вони позитивно відгукуються на прохання України про вступ в НАТО, а не забуваємо, що Україна офіційно подала підписану заявку на членство в Альянсі восени минулого року, і ще кілька країн до цього доєдналися, Канада нещодавно сказала, але, будь ласка, зверніть увагу на те, про що вони говорять. Тобто, в принципі, фактично всі країни, навіть Угорщина, власне, не заперечують права України вступити до Альянсу. Більше того, жодна з країн Альянсу, а їх зараз 31, не заперечують рішення Бухарестського саміту, яке було схвалене ще 2008 року, яке проголошує, що Україна буде членом Альянсу. Ми говоримо про те, що проблема з чітким графіком, з тим, що не що Україна буде членом Альянсу, якщо вона це хоче, а коли вона буде членом Альянсу. І тут, напевне, вимальовуються певні конкретні речі. Зокрема, вчора на зустрічі представників Франції, Німеччини і Польщі у форматі так званого Веймарського трикутника трохи була припіднята, так би мовити, завіса, відхилена завіса цих переговорів. Дещо ми побачили, і знову ж таки, якщо ми маємо можливість зараз поглянути цитату польського президента Анджея Дуди, який вчора у Парижі лунав, можливо, найтвердіше, коли йдеться про членство України в НАТО.
Ja mam nadzieję, że
Я сподіваюся, що саміт НАТО у Вільнюсі, який наближається, принесе Києву добру новину про те, що майбутнє членство України в НАТО чітко видиме.
zaniesie Kijowa dobrą wiadomość o tym, że członkostwo przyszłe Ukrainy w NATO jest wyraźnie widoczne.
Що, як не раз кажуть мені в Україні, в кінці тунелю є світло, яке українці нарешті хочуть побачити, і що воно з'явиться завдяки нашим рішенням, які будуть схвалені у Вільнюсі.
To światełko w tunelu, jak nieraz mówią na Ukrainie.
Світло в кінці тунелю.
Не лише представник Польщі, але також Франція і Німеччина. Які у них позиції? Чи є консенсус? Чи вони все ж таки ще продовжують розмірковувати над тим, що пропонувати Україні?
Вони точно продовжують що розмірковувати, вони продовжують дискутувати. Це буде тривати, я думаю, і впродовж наступних 4 тижнів, і, можливо, навіть вже і під час дводенного саміту НАТО у Вільнюсі 11-12 липня. Вимальовується певна згода, концептуальна, якщо можна так сказати, загальна. Тобто Україні пропонують оголосити так звані гарантії безпеки. Конкретно ще немає згоди стосовно того, які це будуть гарантії безпеки. Лише, напевне, точно Україна не погодиться на те, що було Проголошено у Будапешті, так званий Будапештський меморандум з обіцянками, загальними обіцянками безпеки, напевне, не пройде. Є дуже цікаві пропозиції щодо того, щоб НАТО стало таким собі гарантом української безпеки, як Сполучені Штати є гарантом безпеки Ізраїлю, можна сказати. Але між Ізраїлем і США це двостороння міждержавна домовленість, яка передбачає, що Ізраїль отримує найсучаснішу, найновішу зброю, повну політичну і військову підтримку з боку Сполучених Штатів, що гарантує безпеку цієї країни. Чи може бути це зроблено у вигляді, скажімо, угоди організації 31 країни з однією країною? Це було би безпрецедентно, це було би дуже, дуже цікаво. І, наприклад, знову ж таки, учора увечері у Парижі канцлер Німеччини Олаф Шольц, який відомий взагалі своєю дуже такою стриманою обережністю, вчора був ну, зразково обережний, коли говорив про гарантії безпеки для України. Ну, власне, не видавши якихось деталей майже зовсім. І я думаю, що його промова ілюстративна. Будь ласка.
Проте це наше інтенсивне обговорення між нами і неодноразово з Україною також дуже слушне. Ми завжди прагнули цієї дискусії. Німеччина, Франція зі Сполученими Штатами та іншими союзниками, щоб бути готовими. Ми і далі це робимо дуже енергійно, і це буде готово, коли в результаті переговорів з'явиться спільний результат. Очевидно одне – нам це потрібно, і це нам потрібно в дуже чіткому вигляді.
Сложные чувства.
Сложное чувство.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.